Доброго ранку! Діти, послухайте віршик. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Про що був віршик? Правильно, про літню пору. І сьогодні на нашому з вами занятті з аплікації я хочу з вами зробити вишні, які зрілі у садку, як у нашому віршику. Тож давайте будемо приступати до роботи.
Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні. Вишні, вишні, ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні. Баночка вишневого компота, і не смішно, що так. Я підкинув вишню в небо, не попав до рота. З першої хвилини закохався сильно, не дивився на часи, загубив годинник. Ніжно, так ніжно, вийшло, як вийшло, все вище і вище, танці в ліжку на горищі. Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні. Вишні, вишні, ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні. Ми з тобою любили пироги.
Такі гарні вишні вийшли у мене. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. На цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!